Друзі, усім привіт! Маю вихідний день і сьогодні вирішив спробувати трошки пошукати грибів. Як бачите, тільки но почав і одразу удача. Дивіться, який красень. Підіймаю голову, що я бачу далі? Знову грибочок. Боже, який він гарний. Ось такий вдалий початок. Так, друзі, що буде далі цікавого? Буду показувати. Ну, це не гриб. Це грибище. Напевно, він вже поганий. Такий здоровезний, нічого собі. Ох, йо! Дивіться, які. Хо-хо-хо. Зараз перевірю. Друзі, бабки, якщо знаходжу, то тільки ось такі беру. Молоденькі, гарненькі, жорсткі. Такого задоволення від пошуку білих грибів я не отримував, мабуть, ніколи в житті. Ох, красень, дивіться. А тепер повертаю голову далі. Знову ще два сидять на одному місці. Супер, просто супер. Наступний красень сховався, не знаю, який він. Ось такий. Начебто непоганий. Друзі, такої кількості білих грибів, як у цьому році, я ще не бачив, мабуть, ніколи в житті. Це просто неймовірна кількість, ось такі красені. Супер. Йдемо далі. Спочатку побачив ось цього маленького красеня. А далі повертаю голову, а там вони які сидять. Гляньте. Красені. Ох, йо-моє. Клас. Йо-моє. Повертаю голову, маленький такий, я на нього наступив. Навіть не помітив красення такого. Друзі, гляньте, як намальовані. Два красені. Ух ти. О, чотири на одному місці. Нічого собі. <laughs> Дивіться, такого я ще не знаходив. Капець. Клас. Повертаю голову. А тут ось такий красень. <laughs> Карапузик.
У цьому році це дійсно чудо. Такої кількості білих грибів і справді не знаходив ні в одному році іншому. Ось наступний красень. Який красень! Від мене не сховаєшся. Дивіться. Ох ти. Ого. Ох. Ось такий красень. Клас. Так, ось так іде процес. Уже пів ведра. Не знаю, що то за гриб, але хвойний. Ось такий красень, друзі. Білий. Білий гриб. Ось такий. Так. Ох, йо. Думаю, пара. А тут ось тут, але вон переросток один. Дивіться. Ось так. Які здорові були. Бачите, переростки вже здоровезні. Хоча навіть чистий був, бачите? Ось так. А зараз тут трошки походжу. Наступний сховався. О, а він уже такий підмучений. Старенький. Йдемо далі. Так само, як багато переростків, так само і молоденьких дуже багато знаходжу. Таких карапузиків. Клас. Ай, які красені сидять. Погляньте. Наступний красень. Ось такий білий. І тут поруч, дивлюся, бабка. Теж непогана. Просто неймовірна кількість. Навіть не порівняти один, другий, далі третій і так далі. Ох, і карапузи, йо-моє. Гляньте, які. Ох, і товщезний. Хо-хо-хо. Нічого собі. Оце так гриби. І поруч ще один такий же красень.
Ох, нічого! Ну вони товсті. Дивіться. Це не гриби, це я не знаю, що це таке. Капець. Маленький. Ось такий. Ай, та красені. Ось такий. Бачу, далі ще один. Це карапузінь. Ох його. Товстопузик. Ой. Ось такий. Ось такий красень. Супер, просто супер. Яка їх кількість тут. Що не гриб, то гарніший і гарніший. Ага, це бабка. Я думав білий. Така гарненька шляпка. Ось така. Ну, таку можна брати. Думаю, пройду трошки далі. Дивіться. Яка краса знову. <laughs> Які красені. Разом в парі. В одному місці. Ось такі. Один і другий. Супер. Друзі, такої кількості грибів я вже давно не бачив. Саме білих. Красень. Стою далі, дивлюся. Знову, але дуже великий. Напевно, переросток. Бачите, да, вже старий. Але це каже про те, що їх тут просто дуже багато і ніхто не збирає. Ладно, йдемо далі. Будемо брати тільки гарненькі. Я вже думав, що в цьому році цих красенів я знаходити не буду. Тільки білі, білі, білі. Але є теж молоденькі. До речі, вони починають тільки рости. Про що це каже? Що їх буде багато. А ну зараз трошки походжу тут, погляну. Це я вдачно зайшов. Просто їх теж неймовірна кількість. Зараз беру, покажу все красені під березою. Хожу ж, збираю краснючки. А посеред них ще й навіть такі маленькі білі грибочки з'являються.
Друзі, ось 2 хвилинки потратив на цьому місці. Тут ці красені, як солдатики, вистроїлись. Один, дивіться, другий, третій. Іду далі. Раз, бачу вже там. Четвертий, маленький, п'ятий. За ним далі шостий. Далі сьомий. Просто капець. Скільки їх тут? О. Так. Вони в цьому році як на замовлення. То одні білі, то одні краснюки. Фух. 30 хвилин, повне ведро і вже пакет повний. Оце так шок. Я в шоці, друзі, в шоці. Хочу йти до машини, а вони все є і є. І маленькі, і більше. О, думав тільки два. Повертаю, а далі ще один. Хоч голову не повертай. В сторону. <laughs> Ні, я не знаю, чи це таке місце, чи це дійсно в цьому році ті грибів. Просто неймовірна кількість. Ось який красень. Клас. Супер. Йдемо далі. Намальований. Ще один поруч красень. Ого. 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 Ой. Довжезний. Між каменів. Така ножка довга. Маленька ножка довга. Друзі, я вже втомився, я навіть уже перестав знімати на камеру. Яка кількість відро, повніще пакет уже вон. Гляньте, повний краснюки білі. Капець. То капець. Що з ними робити? Я вже не знаю. Вже така кількість цих грибів тут. Просто капець. Ось такі гарнюні. Я вже втомився їх збирати. Їх стільки. То капець. Друзі, я вам раджу в цьому році не сидіти, а походити по лісі, вийти. Для тих, хто любить збирати гриби. Це щось неймовірне в цьому році. Толстопузики. О, які. Наступний.
Красень. Ось такий чистенький, хвайненький. Супер. Друзі, я гадаю, вже досить. Я вже втомився, чесно. Повністю відро білих грибів. І тут краснюки та білі гриби. Майже повний пакет. Це просто неймовірно. Це шок. Потратив, не знаю, 20-30 хвилин часу. Ось так, більше просто <laughs> немає куди вже збирати навіть. Ось так.